Усім привіт! Продаж поступає Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії, два і п'ять бензин, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація, сто сімдесят дев'ять тисяч оригінального підтвердженого пробігу, також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все вам покажу. М'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає, це вже у нас рестайлінг, який пішов з тринадцятого року. На вісімнадцяти легкосплавних дисках, на зимовій гумі двадцять третього року, автомобіль вже готовий до зимової пори. М'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. У нас максимально можлива комплектація, ще раз повторюсь, максимальна оптика біксенонова, омивачі фар, передні та задні парктроніки, також протитуманки, задня камера, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, вікна всі оригінальні, включаючи лобове, датчик світла, датчик дощу, релінги на даху, також безключовий доступ на кожних дверях. По цій стороні пройдемося. В рестайлінгу у нас замінилась вже решітка радіатора, додався хром позаду, також є індикатори сліпих зон, задня камера, новіша навігація. Пізніше покажу вам салончик, зараз ззовні все пройдемося. Також оптика ззаду, спереду ціленька, без тріщин, без запотівань. Задні вікна затоновані таким легеньким заводським напилом, а передні просто заламіновані, щоб швидко не вигоряв і не нагрівався салон. Бачите, позаду є камера, парктроніки також. Це у нас датчики сліпих зон і індикатори у нас в салоні є. Коли нас автомобіль буде обганяти, буде сигналізувати. По цій стороні так само без зауважень, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає, ще раз повторюсь. Автомобілі ці оцинковані. Тут у нас низ дверей захищений пластиком і пороги, також ніякої корозії по пройомах, по днищу абсолютно нічого немає. Це автомобіль Швейцарії, ще раз повторюсь. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий професійний прибор Profiline. Зараз пройдемося по всьому кузову. У нас єдиний косметичний підкрас ось цього крила. Просто перелак. На п'ятдесят мікрон більше б'ється, чим потрібно. Просто косметика. Так, остальні елементи всі в оригіналі. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Тут у нас скло далі йде. Дуже гарна, якісна машинка з високим кліренсом, з повним приводом. Також є дизельні версії, бувають дуже часто, комусь подобається більше бензин. Тому звертайте увагу на цей автомобіль.
Так, тут на даху. Тут у нас все в оригіналі, як я говорив, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Зараз покажу салон, комплектацію всередині. Безключовий доступ на кожних дверях, також бічні вікна оригінальні. Він у нас в такому світлому виконанні. Така молочна шкіра в поєднанні з такими коричневою панеллю. Можливо, на відео не передає відтінок, також дверні карти з такою вставочкою з коричневою, коричневим відтінком. Тут на шкірні вставки, електропакет по вікнах, дзеркалах, дзеркала з електрорегулюванням, складанням, індикатори сліпих зон, BOSE акустика, підігрів електрорегулювання сидінь. Тут у нас підігрів в двох режимах, шкіряне мультифункціональне кермо, круїз-контроль, управління парктроніками, підсвіткою, вмикати або виключати допоміжні системи, сліпі зони, також антизанос, електростоянкове гальмо, такий джойстик керуванням цієї навігацією. Вона також у нас вже в рестайлінгу пішла сенсорна, система запуску двигуна без ключа. Так, ключі десь в мене в кармані. Два ключі в комплекті також присутні. Двохзонний клімат-контроль, BOSE акустика, Bluetooth, також можна підключити сюди Android Auto, CarPlay. Навігація з українськими картами одразу ж присутня. Також круїз-контроль, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, прикурювач, ем пе три плеєр, також подача повітря для задніх пасажирів. Ця кнопка зустрічається тільки в максимально можливих комплектаціях. сто сімдесят дев'ять тисяч оригінально підтвердженого пробігу. Також <clears throat> пізніше покажу вам сервісну історію. Все в бардачку у нас лежить. Такий у нас підлокітник, таке відерце. Також є розетка, вихід на АУКС, ю ес бі. В такому стані у нас пасажирське сидіння. Стеля не прокурена, не протерта. Так у нас сонцезахисні шторочки відчиняються. Так само люк можна відкрити в таке положення. Також повністю, щоб він виїхав. Одразу ж виїжджає сіточка, щоб менше залітало пило і комах в салон. Все повністю функціонує. Ось так назад все зачиняється. І якщо вам заважає сонце, ви собі просто закрили шторки і все. Автозатемнення дзеркала. Також у нас пластик в колесах м'ягенький, нічого ніколи так вам не буде скрипіти. Сам автомобіль дуже такий гарний, збитий до кучі. По їзді так само м'яко відчувається. Зараз хай поки що працює. Дуже гарно, плавно автомобіль, моторчик працює, зовсім не відчувається, що автомобіль заведений.
Ось така у нас задня дверна карта, диванчик. Практично як новенький. Нічого так само не подерто. Підлокітник з підстаканниками, такий органайзер, швидкий доступ до багажного відділення, щоб пасажири могли собі дістати речі, які потрібні їм. Також у нас спинка регулюється в багатьох положеннях. Ось так. Ось так максимально можна назад її відкинути. Також е, все лягає в рівну підлогу. Утворюється ідеально рівна підлога. Це у нас е, такий ковричок, його е, забираєте. Е, можна переночувати чи щось велике габаритне перевезти без проблем. Так само та спинка відкидається. Система кріплення ISOFIX також присутня. Ось так спинка назад відкидається. Буде дуже комфортно для задніх пасажирів так само. Для них також є дефлектори. Дує холодним або теплим повітрям, також вони можуть собі керувати подачу, інтенсивність подачі повітря. Такі карманчики. Тут у нас в підлозі вже тайничків немає. В рестайлінгу цю функцію вже забрали. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується, нічого не знищено, не затерто. Така хороша, приємна атмосфера автомобіля, коли він в гарному збереженому стані. Показую вам багажне відділення, камера у нас також присутня. Так, такий у нас оригінальний коврик завжди використовувався. Завдяки цьому, що він використовувався, ковролінчик тут у нас нижня полка просто як новенький. Він забирається при е, потребі, якщо він вам не потрібний. Крюк, домкрат, ключі, е, такий органайзер пластиковий, ложити дрібні речі, щоб вам не літали по салоні, сабвуфер, е, докаточка, все новеньке, все завжди на місці. Кожні автомобілі укомплектовані. Також підсвітка, розетка, ставити собі холодильник в дорогу, підключати або заряджати девайси. Такий утворюється стільчик, столик собі, спокійно витримує двісті кілограмів плюс-мінус. Собі відпочивати на природі можете сісти або використовувати як столик. Також шторочка у нас забирається. Цими рычажками так само можна сидіння складати в рівну підлогу. По цій стороні так само все у нас в порядку. Все вам демонструю. Також по пройомах, по днищу, як я говорив, корозії абсолютно нічого немає. Ось так у нас все тут виглядає.
BOSE акустика гарно звучить. В такому стані у нас пасажирське сидіння, так само нічого не затерто і воно з підігрівом. Ось так виглядає панелька з цього ракурсу. Зараз покажу вам документацію, сервісну книжку. Ось усі відмітки про обслуговування. Зараз відкрию, сфокусую. Також е, кожну сторінку фотографую і публікую в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в описі під відео. Також в описі під відео знайдете всю інформацію по комплектації, ВІН-код, ціну і номер телефону. Крайнє обслуговування було на пробізі сто шістдесят п'ять тисяч, двадцять четвертий рік, десятий місяць, двадцять друге число. На даний момент сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Далі у нас відміток вже немає. Так, ще нам осталося показати підкапотний простір. І в кінці відео зробимо тест-драйв. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, сама кришка капоту, шумоізоляція, все ціле, також тут ніякої корозії абсолютно нічого немає. Болти на капоті, тут у нас на крилах, на фарах, нічого не кручено, не верчено. Бачите, все тут у нас добре. Тут нічого не милось, все як є, стоїть добрий акумулятор. Це у нас надійний два і п'ять бензин, без турбіни, простий атмосферний двигун. Е, також дуже е, хороше поєднання буде з газом, з газовою установкою, без проблем воно сюди ставиться. І місце під балон, я вам показував в багажнику, присутнє. Собі забираєте докатку, сабвуфер, і у вас ціле місце під такий круглий бак утворюється. Ну, це вже при потребі, при бажанні, хто любить використовувати газове обладнання. Моторчик сухенький, нічого не суплить, не запотіває, ідеально рівно працює. Ще раз продемонструю автомобіль вам ззовні. Нагадаю, дві тисячі тринадцятий рік випуску, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Це вже у нас рестайлінг, максимально можлива комплектація. На зимовій гумі двадцять третього року з хорошим вже протектором. Тобто вже гуми вам на зиму не потрібно буде купувати, як думаю, на три сезони як мінімум. Ну, все залежить, як ви їздите. Такий гарний високий кліренс в цих автомобілях. Ідеально підходить для наших доріг, ніколи нічого не будете черкати. Також на будь-який бордюр заїхати чи ще щось. Дуже цікаво в Колеосах зроблена ця планочка, вона окремо відчеплюється від бампера. Наприклад, десь ви поцарапали, заїхали, ще щось. Вам не потрібно буде знімати бампер, просто на трьох шурупах вона відкручується, знімається, собі перекрашується. Також позаду.
Все продумано до таких різних дрібниць. Така гарна, практична машинка для кожного дня. Вже неодноразово такі машини я приганяв, дизельні, бензинові. Дуже люди задоволені, хороші, приємні відгуки про ці автомобілі. Ось така у нас машинка. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, дуже комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням. Також у нас навігація, автомат, двозонний клімат, повний привід, високий кліренс. Автомобіль гарно, впевнено себе почуває як і на трасі, так і на бездоріжжі. Ось такі у нас оберти, також у нас підігрів сидінь, сабвуфер, BOSE акустика, індикатори сліпих зон, задня камера, передні, задні парктроніки, максимальна біксенонова оптика. Зараз нас автомобіль буде обганяти, будуть спрацьовувати індикатори сліпих зон. Зараз вам це продемонструю. Дуже корисна функція. Зараз він опиняється в невидимій зоні і нас індикатор це сигналізує. Ще одна машинка зараз. Зразу сигналізує. Всі функції абсолютно по автомобілю функціонують. Також у нас панорама, гарний такий світлий збережений салончик. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Вся інформація, фотографії, опис, ціна е, і номер телефону буде в описі під відео. Також там залишу посилання на телеграм-канал, е, на Viber і Instagram. Там є всі автомобілі, які приїжджають в мене з Швейцарії, е, повністю фотографії, опис, ціна по кожному автомобілю так само там вказана. Якщо щось зацікавить, телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі!